Західна Україна дала нам найбільше героїв Майдану, героїв Небесної Сотні, завдяки яким ми отримали перемогу взимку і зараз активно підтримує наших бійців на Сході. І я щойно приїхав з Маріуполя. Я хочу вас запевнити, що всі бійці в бойовому стані, що ми готові тримати фронт, що ми не дамо ворогу більше відкусувати від наших територій. І хочу сказати наступне. Зараз ми знаходимося в стані такого нібито перемир'я. Насправді це капітуляція з втратою наших територій. Тобто сьогодні президент підписує угоди з Путіним, підписує закони про особливий статус Донбасу, і це означає, що ми визнаємо оту от окупацію російськими військами нашої території на Донбасі і наших територій в Криму. Тому що Україна є унітарна, цілісна держава, і ми ніколи не визнаємо, що ці землі віддані Російській Федерації. Ми готові захищати її на фронті, ми готові захищати її в парламенті. І насправді у нас сьогодні два фронти. Це перше, це на Сході, де ми зі зброєю в руках воюємо з ворогом. І другий фронт – це в Києві, тому що перемога взимку ми отримали, ми вигнали Януковича і його поплічників, але багато хто залишився. Ми бачимо, що знову вони пруться туди в парламент. Опозиційний блок, комуняки, Сильна Україна, Тігіпка – це все ті самі регіонали, на руках яких кров наших героїв і Майдану, і Сходу, тому що вони розв'язали цю війну. І я впевнений, що ми будемо в цьому парламенті вперше без комуністів. І я сподіваюся на те, що народ України вже побачив, що таке Партія регіонів, і що там не буде опозиційного блоку, і не буде Тігіпка і тому подібних брехунів, олігархів і крадіїв. Тому нам дуже важливо сьогодні усвідомити, для того, щоб нам перемогти на Сході, нам потрібно не тільки багато зброї і волонтерської допомоги, тому що це теж важливо, що зараз вся армія, всі добровольчі батальйони, вони тримаються на допомозі волонтерів і благодійників, на допомозі українського суспільства. Повністю забезпечення добровольців, воно лежить на плечах українців. Українська держава дала нам тільки зброю, все інше дають нам благодійники. Але для того, щоб перемогти, нам потрібно змінити владу в країні, змінити командування військ, змінити підхід взагалі до ситуації. Тому що ми можемо стояти до останнього, ми можемо проявляти себе героїчно, і ми бачимо, що українські солдати найкращі діти України, вони себе проявляють героїчно. Але якщо Головнокомандуючий, командувачі Генштабу і так далі, вони не керують армією адекватно, якщо вони не стоять до останнього, якщо вони готові йти на перемовини з терористами і поступатися нашими територіями, то ну, для чого тоді ці всі були смерті? Для чого там зараз хлопці стоять, мерзнуть і щодня під обстрілами тримають позиції? Тому що ну, нам розповідають, що перемир'я. Ніякого перемир'я немає. Обстрілюються у нас блокпости в Маріуполі, обстрілюються майже щодня, там, через день. І гинуть люди. Загинуло на минулому тижні 7 мирних людей в Сартані. Була похоронна процесія і туди влупили градом. Що це таке? Це перемир'я? Це так звана Донецька республіка, щоб, як кажуть опозиційний блок, щоб почули Донбас. Кого почули? Вони вбивають людей. Це вони хочуть нам це розказати? Так ми це знаємо. І тому нам потрібно кардинально вирішувати, радикально це вирішувати це питання. Ми закінчимо цю війну лише перемогою. І перемога буде тоді, коли ми всі до останнього квадратного метру нашої землі відвоюємо. І нам потрібно продовжити нашу революційну боротьбу. От пішов олігарх Янукович і олігархи, які були з ним. Але в Україні залишились інші олігархи, інші корупціонери, старі, які при владі вже 23 роки, які вели цю країну до краху, який ми бачимо зараз. І вони залишаються зараз далі при владі. Ми от бачимо олігарха Коломойського, Ахметова, Льовочкіних, Фірташів і так далі. І вони всі залишаються зараз, вони всі тут. Більше того, вони розправляють крила і вони йдуть до парламенту через інші партії. Вони перефарбували, змінили шапки, як в тому фільмі, і пішли зараз в парламент. Подивіться на списки і Блока Порошенка, і Сильної України, і по мажоритарці подивіться. Зараз дуже важливо розуміти, що ми йдемо в парламент, зараз вибирається, ви знаєте, і через пропорційну систему по спискам, і по мажоритарці. Як завжди, найбільше фальсифікації будуть у вас тут по мажоритарці і взагалі по всій Україні. Я зараз їжджу і дивлюсь, що є от така ситуація, є олігархи загальноукраїнські, да, які підкуповують телеканали, які підкуповують партії і так далі. А є олігархи місцеві, які все купують і дають маленькі подачки народу, щоб потім забрати більше в парламенті. Так от я вам хочу пояснити, не потрібно вестись на маленькі подачки, тому що знайте, що вам безкоштовно ніхто нічого так не дасть. Вони сьогодні дадуть вам кіло гречки, а завтра заберуть пенсії, заберуть забезпечення ваших дітей і заберуть майбутнє, власне кажучи, у ваших дітей.
Тому ми повірили в свої сили. Нам ще рік тому ніхто не повірив, що можна зламати систему Януковича, якого була міліція, прокуратура, суди, Беркут, і які стріляли в нас на Майдані, але ми його вигнали. Ми доказуємо, що яка б не була у нас там слабка армія, які довго не розвалювали, що ми можемо відстоювати наші території, і ми їх відстоюємо. І потрібно повірити нарешті, що можна щось змінювати і через вибори, що можна провести туди чесних нових людей. Сьогодні Радикальна партія є партією, якій 98, 99% навіть людей, які не були ні при владі, ні в депутатах. У нас лише одна людина депутатом є чинним і взагалі була депутатом Верховної Ради, це Олег Ляшко, це наш лідер. Всі інші не були. У нас був в списку Іван Заяць, пенсіонер, поважна людина, він був один із тих, хто створював Конституцію, хто був на початках нашої незалежності. Ми на з'їзді його на прохання людей, які казали, що він дуже поважна людина, але він пенсіонер і потрібно дати дорогу молодим. Ми його висунули з списку, забрали, і от зараз у нас немає взагалі колишніх депутатів. Всі люди нові. Повірте, у нас я звичайна людина, у мене мати вчителька, батько газозварювальник, я не маю ніяких великих коштів, я пішов на фронт воювати, там, власне, познайомився з Олегом Ляшком ще раніше, але от там ми тісно співпрацювали, нам більшість техніки, яка у нас є в батальйоні, це допоміг нам і Олег Ляшко, і благодійники, яких він знайшов. І тому от запросили йти в список, і в мене немає мільйонів, щоб купувати місце в списку, да, як це робиться, ми знаємо, в інших партіях. Ви знаєте, як багато бруду сьогодні лиє на Олега Ляшка і на Радикальну партію, і на волонтерів, які нам допомагають, і на бійців, телеканал 1+1. Це дуже просто, він належить олігарху Ігорю Коломойському, який не цурається нічого, який забирає бізнес кого хоче, який каже, що в нього три паспорти Мальти, Ізраїля і України. І ситуація вся проста. Він пропонував 50 мільйонів для того, щоб впихнути своїх людей в список Радикальної партії. Йому відмовили. І після цього він почав поливати брудом. Всі інші партії, подивіться, нікого так щодня не обливають брудом, як Олега Ляшка, як Радикальну партію, тому що всі інші партії погодились. Вони взяли кілька людей туди, туди, і ми будемо мати там депутатів уже представників олігархів. Для цього, для того, щоб там вони не мали впливу, нам потрібно сформувати свою радикальну Коаліцію, яка буде вести Україну, нарешті піднімати з цього краху, який ми опинилися за 23 роки, і піднімати і вести до перемоги. І я сподіваюся, що ми отримаємо цю більшість, тому що на сьогодні боротьба йде з блоком Порошенка за лідируюче місце у Радикальній партії. Ми маємо стабільний другий рейтинг, але я впевнений, що за вашої підтримки ми отримаємо перемогу, тому що наш номер в бюлетені – це номер один, і я сподіваюся, що і після виборів ми будемо номер один в бюлетені. Ну, власне, все, що я хотів сказати, я з задоволенням поспілкуюся, не дивлячись на те, що така погода. Я дякую вам, що ви прийшли, що, ну, небагато, але ми можемо почути, побачити одне одного. Я сюди приїхав з самого Маріуполя, і ніч, і день їхав, і дуже приємно, що все ж таки люди прийшли, що ви не байдужі, і хотілося б, щоб ви повірили в нас, і ми обіцяємо не підводити ні вас, ні нашу команду, ні наших бійців, які там сидять, тому що я, наприклад, не зможу змінитися, не зможу зрадити, тому що в мене цілий батальйон зараз стоїть в Маріуполі, і, ну, як я буду дивитися в очі цим хлопцям? Моє завдання — прийти до парламенту і там відстоювати інтереси бійців, і в першу чергу наших, і всіх взагалі, і армії, і Збройних сил, і Нацгвардії, для того, щоб поліпшити там ситуацію, тому що ситуація насправді там дуже тяжка. Хлопці стоять, хлопці герої, а ми зараз, ну, от ситуація така проста, я вам поскаржусь про ситуацію там. У нас жодна людина з батальйону, і в більшості так, не є учасниками АТО взагалі. Взагалі в Україні немає, майже немає, не видають оцих от посвідчень, взагалі немає ніяких соціальних пільг і забезпечення. Тобто хлопці повернуться з війни, і вони будуть тут взагалі нікому не потрібні. І ті, хто поранені, і ті, хто зараз залишились каліками, і родини сімей, сім'ї героїв, які загинули, вони зараз не мають цього забезпечення. І моє особисте завдання цю ситуацію зламати, щоб у нас ті люди, які проявляють себе героїчно, мали нормальне забезпечення. А ті люди, які сидять в Нацбанку, в Кабміні, в Верховній Раді, які отримують пенсії шалені, щоб такого не було. Щоб у нас не було розділення на олігархів і бідних. У нас має бути нормальний середній клас, який буде забезпечений і буде нормально жити. І саме цього я хочу і для себе, і для своїх дітей, і для вас, і для всіх українців, і для своїх бійців. І я вірю, що це можна зробити. Дякую вам. Я хотів би передати слово нашому кандидату від Радикальної партії. Тут я хочу, щоб ви його підтримали, хочу, щоб почули, і повірте, ми вміємо працювати командою, і наш лідер Олег Ляшко, він зможе тримати всіх в рукавицях, щоб ніхто ніколи не зрадив. Тому ми разом переможемо і ми разом приведемо Україну до перемоги. Дякую вам. Слава Україні!